Уявіть собі хижака, який пережив мамонтів, звіра, чий родовід сягає часів, коли по землі ходили шерстисті носороги, а в печерах ховалися наші далекі предки. Коли ви чуєте доісторичний кіт, ваша уява малює гігантського монстра з іклами-кинджалами, правда ж? Та що як я скажу вам, що справжній привид цієї епохи досі живе серед нас? Він не такий великий, він не реве, як лев, і не кусає, як тигр. І взагалі, на перший погляд, схожий на сердитого пухнастого м'ячика, який хочеться щосили обійняти. Знайомтесь, манул або паласів кіт – істота, що зупинила час. Його називають сучасним відлунням шаблезубих тигрів. І хоча це дещо еволюційне перебільшення, в його очах дійсно застигла древня холодна лють. Він живий парадокс. Наймиліша зовнішність у світі котячих приховує одного з найбільш безжальних, ефективних і відлюдькуватих хижаків на планеті. Сьогодні на каналі «Знай Більше» ми вирушимо у крижані пустелі Центральної Азії, щоб зазирнути у незвичайні круглі очі манула і дізнатися, чому цей кіт не той, ким здається. Приготуйтесь, це буде подорож на межі ніжної та жорстокої реальності дикої природи. Перше, що кидається в очі при погляді на манула, це вираз його обличчя. Він завжди виглядає так, ніби ви особисто образили його і весь його рід. Інтернет зробив з цього мем, символ всесвітнього незадоволення. Але в природі немає нічого випадкового. Ця сердита морда – шедевр еволюційного камуфляжу. Давайте розберемо його анатомію. Манул має, мабуть, найплоскішу морду серед усіх малих кішок. У нього немає витягнутого носа, як у домашнього кота чи рисі. Чому? Відповідь криється в його способі полювання. Манул – мисливець відкритих просторів, кам'янистих степів, де немає дерев, щоб сховатися. Щоб підкрастися до здобичі, йому потрібно визирати з-за каміння. Якби у нього була звичайна котяча морда, його профіль одразу б помітили. Але завдяки пласкому обличчю і, що найважливіше, унікальним вухам, він залишається невидимим. Вуха манула – це його фішка. Вони посаджені неймовірно низько і широко, майже на шиї, і вони дуже маленькі та заокруглені. Коли манул притискається до землі за каменем, його вуха не стирчать над горизонтом. Він стає просто ще одним каменем у степу. Те, що ми сприймаємо як незадоволений вираз, насправді є ідеальною адаптацією для того, щоб бачити і не бути поміченим. Чому ми згадали шаблезубих тигрів у назві відео? Звісно, прямим нащадком смілодона манул не є. Їхні шляхи розійшлися мільйони років тому. Але манул – це те, що біологи називають живим реліктом. Його родовід відділився від основного стовбура сучасних котячих приблизно 5,9 мільйонів років тому. Для порівняння, більшість сучасних видів котів набагато молодші. Манул майже не змінився за цей колосальний проміжок часу. Він бачив, як змінювалися кліматичні епохи, як вимирала мегафауна, але сам залишився незмінним. Чому? Бо він досяг еволюційного ідеалу для свого середовища. Існує ще одна цікава деталь, яка ріднить його з древніми хижаками. Якщо подивитися на череп манула, можна побачити, що його ікла відносно розміру черепа надзвичайно довгі, довші, ніж у багатьох інших кішок його вагової категорії. Це інструмент для швидкого і гарантованого вбивства в умовах, де другого шансу може не бути. Він не грається зі здобиччю, він її анігілює.
Багато хто вважає манула товстим. Це неправда. Під цією неймовірною шубою ховається компактне мускулисте тіло вагою всього 3-5 кілограмів, розміром з великого домашнього кота. Все інше – це шерсть. Манул живе в одному з найсуворіших кліматів на землі – у степах та напівпустелях Монголії, Китаю, Тибету. Взимку температура тут падає до мінус 50 градусів за Цельсієм, а вітри здатні збити з ніг. Його хутро – це найтехнологічніший скафандр у світі природи. Воно вважається найгустішим і найдовшим серед усіх котячих. На одному квадратному сантиметрі його шкіри може рости до 9 тисяч волосків. Його півшерстя настільки щільне, що вода і холод просто не можуть дістатися до шкіри. Навіть його лапи вкриті шерстю, включаючи подушечки, що працює як вбудовані снігоступи і теплоізоляція. А його знаменитий смугастий хвіст – це не прикраса, а мобільна грілка. Коли манул спить, згорнувшись клубочком на морозі, він обгортає хвіст навколо тіла і накриває ним ніс та передні лапи, створюючи замкнутий тепловий контур. Якщо гепард – це швидкість, а лев – це сила, то манул – це терпіння. Абсолютне нелюдське терпіння. Манул – поганий бігун. Його короткі масивні лапи заховані в густій шерсті, не призначені для спринтів чи марафонів. Якщо він не спіймає здобич за кілька стрибків, він її втратить. Тому він обрав іншу стратегію – стати невидимкою. Він полює на пискух, бабаків, куріпок. Його метод – засідка. Манул може годинами сидіти біля нори гризуна, не ворушачи навіть вусом та не кліпаючи. Його рябе забарвлення ідеально зливається з сіро-жовтим ландшафтом степу. Він перетворюється на камінь, на грудку сухої трави. Існує неймовірна теорія щодо його полювання. Іноді манула помічають за дивною поведінкою. Він ховається за каменем, але виставляє кінчик свого пухнастого хвоста і починає ним ритмічно посмикувати. Деякі біологи припускають, що це форма агресивної мімікрії. Рухи хвоста можуть нагадувати рухи комах або дрібних тварин, приманюючи допитливих птахів або гризунів прямо в зону смертельного стрибка. Це хитрий трюк старого фокусника. Подивіться уважно в очі манула. Ви помітите щось дивне, щось, що відрізняє його від вашого домашнього улюбленця. Коли манул дивиться на світло, його зіниці не звужуються у вертикальні щілини, як у більшості малих кішок. Вони залишаються круглими, просто стають меншими, як у великих котів, левів чи тигрів, або як у нас, людей. Це унікальна риса для кота такого розміру. Чому природа наділила його такими тигровими очима? Вчені досі ще сперечаються. Основна теорія пов'язана з його способом життя. Вертикальні зіниці ідеальні для нічних хижаків, які полюють із землі, бо вони дозволяють дуже тонко оцінювати відстань у темряві. Але манул – хижак сутінків. Він найбільш активний на світанку та заході сонця. Круглі зіниці можуть давати йому кращий периферійний огляд у відкритому степу, дозволяючи вчасно помітити не лише здобич, а й небезпеку. Наприклад, беркута чи вовка, які не проти поласувати самим манулом. Його очі – це ширококутні об'єктиви, налаштовані на виживання в панорамному світі.
Якщо ви інтроверт, манул – ваша тотемна тварина. Ці коти – фанатичні одинаки, на відміну від левів, які живуть прайдами, манул не терпить компанії. Територія одного самця може сягати до 100 квадратних кілометрів. Він патрулює ці безкраї простори, ревно охороняючи їх від конкурентів. І навіть їхнє спілкування звучить дивно. Манули майже не нявкають. Звуки, які вони видають, більше схожі на суміш гавкання маленької собачки, совиного ухання та низького хрипкого бурчання. Це мова істоти, яка звикла мовчати 99% свого життя. Незважаючи на свою еволюційну стійкість і вміння виживати в пеклі, точніше в морозильнику, манул сьогодні перебуває під загрозою. І, як завжди, причина – ми. Його головна зброя – нерухомість, грає проти нього при зустрічі з людиною. Замість того, щоб тікати від мисливця чи собаки, манул інстинктивно завмирає, сподіваючись, що його камуфляж спрацює. Це робить його легкою здобиччю. Крім того, його середовище існування скорочується через розорювання степів і випас худоби. Зникають бабаки та пискухи, його основна їжа. Манули також часто потрапляють у капкани, розставлені на інших тварин. Їхня імунна система, ідеально пристосована до холодного стерильного клімату, виявляється беззахисною перед звичайними хворобами домашніх котів, які приходять з людьми. Цей древній воїн, який пережив льодовики, може не пережити нашу епоху. Манул – це живе нагадування про те, що зовнішність оманлива. За маскою сердитого пухнастика, яку так любить інтернет, ховається досконалий хижак, загартований мільйонами років еволюції в найсуворіших умовах. Він не іграшка, він дух дикого, неприборканого степу. Він втілення терпіння, витривалості та вміння залишатися собою, незважаючи на те, як змінюється світ навколо. Що вас найбільше вразило в цьому неймовірному коті? Його шерсть, його очі чи його незадоволений вираз? Пишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк цьому древньому воїну та підписатися на «Знай Більше». Ми продовжуємо відкривати таємниці планети разом.